Майже тридцять років тому зупинилось серце Володимира Басова, радянського режисера та актора. За своє життя він зіграв понад вісімдесят ролей. Як режисер відзняв понад двадцять фільмів, працював над озвученням мультфільмів.
Продавец лечебных пиявок. Впустите меня, сеньор.
А, заходите, прошу вас. Нет, ты. Ну, входите же.
Помню я светлую речку, помню нетронутый лес.
Ну, граждане, алкоголики, тунеядцы, хулиганы, кто хочет поработать?
У приміщенні відділу мистецтв Хмельницької обласної бібліотеки для юнацтва провели кіноогляд життя та творчості Володимира Басова. Працівниками були представлені уривки з кінокартин, демонстрували документальний фільм про життя актора. Загалом у бібліотеці часто проводять подібні кіноогляди.
У нас в відділі є така програма, як кінолекторій, і ми постійно готуємо розповіді, кіноогляди, кіновечора, присвячені митцям, які створювали фільми чи створюють фільми українським, російським, зарубіжним.
Хоча ні життя, ні кінематографічна діяльність Володимира Басова не пов'язані з Хмельниччиною, працівники бібліотеки для юнацтва вважають, що його творчість варта уваги молодих хмельничан, адже це загалом класика кіномистецтва.
Сучасна людина повинна знати не тільки своє, ще <laughs> Тарас Шевченко казав, тому я вважаю, що відомі актори і режисери, які внесли свій вклад в всесвітнє кіномистецтво, їх творчість повинна бути цікава і сучасній молоді.
Проте бібліотека для юнацтва опікується не лише кінообізнаністю своїх читачів. Працівники храму книги майже щомісяця проводять тематичні виставки, адже потрібними матеріалами бібліотека укомплектована повністю.
Ми постійно демонструємо виставки, тому що багатий інформаційний матеріал постійно тематично розкривається. У нас є виставки у всіх відділах обслуговування. У нас багато виставок до соці-, до політичних різних подій, до знаменних подій, літературних, історичних, краєзнавчих.
Окрім кінооглядів та виставок, у бібліотеці діє літній майданчик для всіх бажаючих, тобто можна відмінно провести час на свіжому повітрі із книгою в руках.